Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему «Я досліджую живу природу». Але для початку давайте згадаємо, що належить до живої природи. Отже, жива природа – це людина, гриби, тварини, рослини. Які ж ознаки живої природи? Усе, що належить до живої природи, народжується, живиться, дихає, росте і розвивається, розмножується, помирає. Досліджуємо рослини. Що ж потрібно для життя рослинам? Для життя рослинам потрібні сонце, бо воно дає їм світло та тепло, повітря, рослини дихають, вода, вони п'ють воду і можуть рости, ґрунт, рослини ростуть у ґрунті. Досліджуємо тварин. Для життя тваринам потрібні також сонце, бо воно дає тепло та світло, повітря, щоб вони могли дихати, вода, ґрунт, вони будують свої домівки у ґрунті, а ще їм для харчування потрібні рослини.